Мирного, дай Боже, натхненого дня суботи. Вітаю вас, Ділове, із діловецькими груниками. Я здивований, як цього року вродили груші і як вродили яблука. Фантастика. Коротше, кому треба груші і яблука, їдьте в Ділове. І ка пе пе вже нема. Мінус одного, але один ще є. Сьогодні субота, вчимося від старших. То такий класний приклад від Миколи Андрійовича, нашого парафіянина Мукачівського. Він каже, <laughs> так смішно, е, у його сусідка завела собі була курей. Файні кури, породисті, великі. Но сталася біда, завелася ласка. Ласка – це такий хижий звірьок, маленька, тоненька, вона всюди пролазить. Але біда в неї, що вона не, не вб-, не вбиває курку повністю, вона якось тут прокусує, випиває з неї кров і залишає померлу. І так ласка почала точити, каже, сусідських курей. А сусідка не розгубилася, в неї город невеликий. Вона, каже, брала курку, к-, кидала через пліт, через огорожу до мене. І я, каже, потім думаю, я буду сваритися із-за курки. Я буду через курку якусь там ходити в с-, у, у суперечки. Не буду. Я тихенько взяв лопату, закопав. І що ви думаєте, каже, закопав я так одну курку, потім другу, потім третю, потім четверту. А я кажу, стоп, та, та скільки їх було? Він каже, знаєте, коли я не витримав? Я вже не витримав, коли вона викинула через огорожу протягом там пару місяців вже чо-, чотирнадцяту курку. <laughs> Я говорю, чотирнадцяту! Він мав терпіння, уявіть собі, аж чотирнадцять курок, е, закопувати, аж чотирнадцять курок <laughs> десь там похоронити, перехоронювати. І вже із чотирнадцятої не витерпів. Тобто, до чого я веду? Товариство. Є в нас трошки отака слов'янська натура, що ми вміємо терпіти, ми вміємо проявити смирення, ми вміємо там не бути бунтівливими, або там обходити гострі кути. Ну, але слухайте, але вже не треба терпіти до чотирнадцятої курки. Навіть Ісус сказав, що там до сім раз прости, ну там сімдесят раз по сім на день. Але ж не чотирнадцять курок за день. Ні? Тобто вже за чотирнадцяту курку треба було щось сказати, що слухайте, пані, я перепрошую, але якби тринадцять курок видержу, ну, на чотирнадцята це вже перебор. <laughs> І треба, не знаю, написати заяву в міліцію, там поскаржитися до, до дільничого, вже щось зробити. А вже аби не було у пані вседозволеність аж на чотирнадцять курей. Тому, товариство, ясно, терпіння – це риса дуже добра і християнська. Довготерпіння також, ну але чотирнадцять – це вже забагато. <laughs> Тому не чекайте, аби була чотирнадцята курка у ваш город. Не чекайте, аби був вже якийсь чотирнадцятий закид чи чотирнадцятий конфлікт або наражання на конфлікт. Але починайте діяти. Добре, дві, три, чотири ще якось можна стерпіти, ну, але не аж так багато. Тому не тягнім коня за хвіст, не тягнім до якогось чотирнадцятого Прощення, але як мінімум <laughs> треба вже тоді вияснити, що слухай, тут щось не так, з цим щось треба робити. Давай будемо жити дружно, або якщо ні, ну, то я тоді змушений приймати якісь конкретні міри. Тому, товариство, терпіння, за терпінням довготерпіння нехай у нас буде, але нехай у нас не буде усе терпіння, бо це навіть Бог так не робить. Він довготерпеливий, а не все терпеливий. Тому нехай буде межа усім тим куркам, перекинутим через пліт. Дякуємо Миколу Андрійовичу за файну ідею і за файну ілюстрацію того, як варто вчитися поводитися. І пригадую, що збираємо цими днями такий, такий збір для Сашка Олександра Івашкова, нашого друга волонтера з Києва, якого три дні тому під час обстрілів машина згоріла, то допомагаємо йому бодай якось з нашого ютуб-каналу, власне, аби міг придбати собі якесь авто і якось далі служити. Тому посилання на його банку буде внизу під відео. Будьте благословенні, будьте і довготерпеливі, але не постійно і все терпеливі. Тут всьому має бути міра, тому будьмо зріло терпеливі. Майтеся файно, мир вам!